Минулого тижня я стикнувся з чимось, чого насправді не так часто трапляється, як би воно мало бути. Ми будемо робити дах одному чоловіку. Він каже: "Слухай, я тут з різними контракторами говорив, і з вами, і ще з декількома. І дай мені адреса проєктів, які ви робили. Я хочу поїхати подивитися, чи ви нормальну роботу зробили. Можливо, дай мені номер телефону людей, які там живуть, щоб я з ними міг поговорити". Ну і звісно, що на рахунок номеру телефону людей я кажу: "Не проблема, дай я спочатку подзвоню до тих людей, щоб спитати, чи вони окей з цим. Але ось тобі адреса, тому що проїхатись можна і без проблем взагалі". І знаєте що? 9 з 10 людей, яким я подзвонив, вони були окей з тим, що я поділюся їхнім адресом, клієнтом нашим потенційним. І вони сказали, що так, можна телефонувати. Якщо ви наймаєте контрактора, щоб щось робити, питайте не тільки ліцензії, страхівка — це, як знаєте, руки і ноги, це мусить бути. Питайте адреса їхніх проєктів, тому що вам це може бути півгодини поїхати туди, три об'єкти подивитися і все. Але це має бути доказом того, що вони це роблять не перше в житті, тому що ви не представляєте, скільки людей, хлопців теж молодих, і не тільки, які, звісно, ми це робимо все життя, а насправді тільки в Ютубі дивилися, розумієте?